Сьогодні ми будемо продовжувати говорити а, нашу серію дитячих проповідей. І сьогоднішня наша тема – це чому важливо молитися у спільному поклонінні. А, давайте розберемося з цим, з словом, яке тут вживається, яке ще не вживалося раніше в а, заголовках а, тем. Молитва. Діти, звертаюся до вас. Хто знає, хто знає, що таке молитва? Кажіть, не бійтеся, бо мені цей. Це розмова з Богом, правильно. І а, ця розмова з Богом відрізняється від нашої розмови з, там, з батьками, а, з іншими людьми, тим, що ми можемо звернутися будь-коли, і нам для цього навіть не треба говорити вголос те, що ми хочемо сказати Богові. І там, якщо ви хочете сказати там, своїм батькам, яку, яку класну там будівлю ви в ігрі побудували, або що ви там зробили, або яку оцінку в школі отримали, і у вас там розрядився телефон, а батьки кудись пішли там в магазин чи куди ще, то вам треба буде сидіти, чекати, чекати, поки вони прийдуть, а Бог завжди готовий вас почути. І Богу, так само як батькам, ми можемо з ним поділитися власними переживаннями, тим, що у нас є на серці, подякувати за щось. Але от спільне поклоніння, оця спільна молитва, ну це ж взагалі по-іншому. От а, ті, хто мають братів і сестер, вони зрозуміють цей приклад найкраще. Ті, у кого нема, то співчуваю. Е, от якщо ви там разом прийшли до батьків за щось, про щось сказати, за щось поділитися, щось, а, за якісь свої переживання сказати, то ну, ви не будете такими щирими, тому що от біля вас є іще одна людина, яка це як-не-як, але периферійним слухом чує. І ви щось там не захочете сказати. І от так само буває на спі-, в спільній, під час спільної молитви. Ми ніби хочемо щось сказати, але через те, що навколо люди, то думаємо, а чи треба взагалі це? Так можна ж в серці помолитися, можна ж тихенько, можна ж шепотом помолитися. Нащо оце людям чути, що в мене там в житті є? І давайте розберемося з тим, чому це важливо.
Насамперед, хотілося б сказати, що це важливо, тому що так робили в ранній церкві. Давайте подивимось на а, уривок Дії, другий розділ, сорок другий вірш. А, трохи, буквально трохи контексту. А, після Вознесіння Ісуса, то апостоли і його учні, і віруючі почали робити церкву і почали евангелізувати іншим людям, невіруючим, язичникам про Христа, і вони долучалися до цієї ранньої, цієї першої, першої церкви християн. І написано в другому розділі Дій, сорок другий вірш, такі слова. Віруючі присвячували своє життя вивченню вчення апостолів. Вони їли разом і молилися разом. В ті часи це були досить, не, досить нелегкі часи. Тоді були гоніння на християн, і тоді було багато-багато інших проблем. І вони молилися разом, і це ставилось в, по важливості на такий же рівень, як ламання хліба і вивчення вчення апостолів. Як мінімум з цього ми можемо зрозуміти, наскільки важливим є це питання молитви у спільному поклонінні. А тепер давайте розберемося, в чому точніше воно важливо. А, як би це тавтологічно не звучало, але важливість спільної молитви є спільність. Що я маю на увазі? Коли ви молитеся наодинці, просто самі, то ви будуєте відносини тільки з Богом. Ви говорите йому щось, він вас чує. А от коли спільна молитва, і ви говорите свої переживання, ви говорите те, що вас турбує, ви говорите м, подяку Богу, то це будує відносини з людьми навколо вас. Це м, можна відчути цю довіру від людей до вас і від, а, і, о, від людей до, і від вас до людей. Такі, таку просту ілюстрацію наведу а, з звичайною молитвою і спільністю. Що якщо молитва вплив, будує відносини по вертикалі наші з Богом, а спільність будує відносини з, по горизонталі з людьми. І якщо об'єднати, якщо молитися у спільності, то ці два аспекти, вони діють одночасно. І діють дуже і дуже е, класно, і дуже е, мають хороший результат. Другий аспект, який е, показує важливість молитви.
Це є те, що деякі люди не знають, як молитися. Те, що є потреба в тому, щоб вчити інших, як молитися. Вчити новонавернених, і ще молодих християн, і показувати так само невіруючим людям про те, що таке є молитва. Подивіться текст від Луки, одинадцятий розділ, перший вірш. Вірш, який іде якраз перед молитвою «Отче наш». Якось Ісус молився у віддаленому місці, та коли Він закінчив, один із учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, адже Йоанн навчав цього своїх учнів». Ми не знаємо, як молитися, коли починаємо християнське життя, коли приходимо до Бога. Це не є у нас в налаштуваннях цих заводських. Цьому треба навчатися. І є потреба в тому, щоб навчати. І ми можемо е, не мати можливості зустрітися з людиною один на один, або чи вона там далеко живе, чи рідко приходить, чи тільки на зібрання може прийти і одразу біжить на роботу. Будь-які причини. І тому спільна молитва є одним із інструментом, яким ми можемо навчати інших, як молитися. І так само, коли ми разом молимось, ми і показуємо невіруючим, що таке є молитва. Ми показуємо невіруючим хвалу, яку ми приносимо до Бога, і те, і те, що Він для нас зробив. І от тепер, нарешті, ми знаємо як мінімум два, ні, навіть три аспекти, чому є важлива молитва у спільному поклонінні. І от ви приходите там на наступне зібрання, починається спільна молитва, і ви думаєте, о, настав мій час, я якраз до цього готувався. Я ж хочу прославити Бога якомога краще. Хочу. Хочу побудувати відносини з іншими. Хочу. І ви готуєтеся, ви вирішили перечитати різну літературу, набратися різних епітетів, метафор, цитат. Ну, щоб під час спільної молитви сказати це Богу, і щоб і інші люди навколо також почули це все. І такі, о, треба записати, щоб Бога краще славити. І ви це все говорите. І, наприклад, вас ще й поблагословив чимось Бог. І ви там приходите на це молитовне зібрання, на цю спільну молитву, і такі, Боже, дякую тобі за те, що батьки мені подарували там PlayStation, подарували двадцять ігор до них, або там ті, хто старше, дякую за те, що у мене там є машина Nissan джі ті ар дев'ятсот шістдесят, ві вісім, там турбіна, і все, і ви це все говорите. Ну так правильно, ну так а що, ви, ви хочете поділитися цим з іншими? Це ж спільність, ну так треба ж довіру будувати, треба ж це все. Але якщо ви таке скажете, то не дивуйтеся, якщо після зібрання на вас буде дивитись приблизно ось так.
Але чого? Ну чого? Ну ви ж, ну ви ж будуєте відносини, ви ж переживаєте за інших людей, ви ж хочете якось побудувати відносини, ви ж хочете інших людей навчити цим е, словам, цим епітетам, які ви спеціально сиділи, шукали, знайшли, виписали, на листочку прочитали і десять хвилин говорили в молитві. Це ж класно. Але от що Біблія про це каже. Від Матвія, шостий розділ, з п'ятого по восьмий вірш. Коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, які люблять стояти й молитися в синагогах та на перехрестях, щоб люди їх бачили. Істинно кажу вам, вони вже вповні мають свою винагороду. Та коли ви молитеся, ідіть до своєї кімнати, зачиніть двері і моліться Отцю своєму на самоті, а Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Коли молитеся, не кажіть зайвого, як ті погани, котрі вважають, ніби чим багатослівніші вони будуть, тим вірніше почує їх Господь. Отже, не будьте подібні до них, бо Отець ваш знає, чого вам треба. Він знає те раніше, ніж ви попросите в нього. Якщо ми маємо таке бажання похвалитися перед людьми і бути от багатослівними, то Біблія застерігає нас, як тут написано, що о, не бути як ті лицеміри, тому що вони роблять це на, о, для людей, на, на людях, щоб люди їх бачили. Це вже не, не наше бажання прославити Бога, це вже наше бажання похизуватися серед іншим, е, перед іншими. Якщо приводити аналогію з спілкуванням з батьками, то подумайте самі, коли ви приходите до батьків, ділитеся чимось з ними, і тут там брат чи сестра починає багатословити, якісь тяжкі слова говорити непотрібні, починає хизуватися, і вам, ну, це буде неприємно, це буде відкривати також і спокушати цю гріховну натуру, цю заздрість буде нас спокушати. І Біблія від цього застерігає. І на кінець давайте дамо коротку відповідь до нашого питання, яке звучало на початку. То чому важливо молитися у спільному поклонінні? Тому що молитва у спільному поклонінні будує відносини не тільки з Богом, а й з церквою. Боже, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за цю спільність, яку ми маємо, Боже.
Дякую Тобі за те, що ми можемо говорити з Тобою, за те, що ми можемо молитись до Тебе, за те, що ми можемо прийти до Тебе з нашими переживаннями, Боже, з нашими потребами. Дякую Тобі, Боже, за спільність, за церкву, за те, що ми можемо підбадьорювати один одного, за те, що ми можемо піклуватися один про одного, за те, що ми можемо довіряти один одному. Дякую Тобі за це. Амінь.
Словом небеса і землю ти створив, своїм подихом безодню ти покрив, духом ти покрив. Слово з уст твоїх розсіяло пітьму, сонце місяць чинить волю лиш твою, волю лиш твою. Всі діла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, в тобі усе. Твоїм словом знаю, ранок настає, милосердям ти підтримуєш мене. Боже, в тобі усе. Всі діла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Всі діла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, в тобі усе. Всі діла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти.
Усе, всі тіла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, в тобі усе. Звершилося, лунає слово із Христа, той, хто світ створив, відкинений за нас, помер за нас. Нове творіння, новий ранок настає, воскрес вознесений, вічно він живе. Слово вічно живе, всі тіла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе, всі тіла твої звеличують тебе, все для тебе і тобою все живе, всі ми створені в тобі знайти усе. Боже, в тобі усе.